Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Дивіться у випуску: мер Віталій Малецький приймав громадян впродовж шести годин. Правоохоронці затримали рецидивіста. Святий Миколай мандрує Кременчуком. Та ще багато цікавого побачите вже за мить. Кожного першого та третього четверга місяця з п'ятнадцятої до шістнадцятої години за графіком прийом громадян з особистих питань проводить міський голова Віталій Малецький. Сьогодні, сімнадцятого грудня, такий прийом відбувся вже вдруге за адресою вулиця Першотравнева, один у приміщенні громадської приймальні міського голови. Втім, замість запланованої години тривав він більше шести. Подробиці у наступному сюжеті. Біля будівлі приймальні о чотирнадцятій годині вишукувалась довжелезна черга. Втомившись шукати правди, пересічні кременчужани сподіваються, що сьогоднішній візит до міського голови стане для них останньою інстанцією.
Треба водопровод по вулиці провести, а його нема.
Кудись звертались ще до цього?
Кругом звертався. Із января місяця і толку нема. А це останній.
От у мене це соціальне ну, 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 питання. От я хочу от піти от до Віталія Малецького, от у нього є пункт в, в програмі. Ніхто, ні я, ні мій син, ніхто не повинен от страждати від бідності. На цих от помічників, в общем, от надії нема. Я говорю, я голосувала от за Малецького, то що дійсно думаю, нехай буде у нас от молоде, може щось вирішиться.
Цього разу більшість питань були соціального напрямку – працевлаштування, житлово-комунальних проблем, спірних сімейно-майнових відносин, соціальних виплат, санаторно-курортного лікування людей пільгових категорій.
Мне надо ответ, пожалуйста, от пятнадцатого десятого пятнадцатого, что я обращалась до голови Крюковской Бражаненко, що він по подпунктам конкретно, хай він мені дасть ответ. А подпункт, куда делся оригинал путевки номер такой-то, вот который давали копию для прохождения комиссии, вот хай ответит конкретно. Б подпункт, куда делись путевки номера такие-то, по которым оформили ее в санаторий.
Мы соцработника наказали.
Наказали.
Расстреливать его не будем, Алексееву наказали.
Алексееву, Алексееву наказали. Вот я очень рада, благодарю.
Да. Теперь, в следующем году обязательно путевку маме предусмотрят, предложат варианты, какие есть, ну, вы выберете то, что надо по ее заболеванию.
Это было семнадцатого ноль седьмого.
ноль седьмого, да, да, да.
И Бабаев сказал, ходили три пенсионерки, тоже чуть ли не на колени плакали, и Бабаев сказал: я вас услышал, я вам помогу.
Я перед всеми крещусь, его слова «я вам помогу». Не успел. Я почему-то верю, что он бы сделал.
Мы обязательно поможем.
Хотелось бы в этом году.
Тут вот есть фотографии, обои у людей из-за из-за грибка отпадают просто, да.
Это фотографии нашей квартиры, когда обои просто осыпаются.
Давайте так, ми ставимо цей будинок в красну таку, у нас есть специальные планы у Ивана Владимировича, да, Иван Владимирович, то есть первоочередные. То есть у нас есть несколько таких домов, у которых утепление торцевых стен.
И в этом году нет.
Я думаю, что мы с подрядчиками найдем общий язык, они чуть-чуть снизят э, цены, потому что там дома очень дорого утепляются у нас.
Пожалуйста.
И за счет этой экономии, вот те средства, что мы на шесть направляли, мы еще пару домов вот таких торцы утеплим.
Всього на прийом до міського голови Віталія Малецького сьогодні прийшли сорок кременчужан. Кожен з них отримав роз'яснення, за необхідності консультацію галузевого спеціаліста. Ті ж питання, які потребують детального вивчення, мер взяв під особистий контроль. Відповідь на них буде надано письмово.
На цьому прийомі додалося кілька питань, пов'язаних з, скажімо, неефективною діяльністю деяких О С Б Б в місті Кременчуці. Це вперше такі заявки надійшли і, ну, мешканці, скажімо, незадоволені роботою голів кількох О С Б Б в місті Кременчуці. Там треба буде розбиратися додатково по питанням.
У Кременчуці в одному з магазинів по вулиці Кагамлицькій рецидивіст намагався вкрасти касу. Злодія затримали правоохоронці спільно з співробітниками приватної охорони. Виявилося, що двадцятип'ятирічний кременчужанин раніше був судимий. Подробиці далі у сюжеті.
Сьогодні вранці двадцятип'ятирічний кременчужанин намагався обікрасти магазин, який знаходиться по вулиці Кагамлицькій. Чоловік спробував винести дві тисячі чотириста гривень, але йому не вдалося. Злодія затримала поліція та служба охорони.
Сам затриманий двадцятип'ятирічний, раніше судимий, судимий за різного роду правопорушення, в тому числі і крадіжки такого роду, як зараз він скоїв. Затриманий він був на гарячому, саме тоді, коли після скоєння крадіжки вилазив через пошкоджене вікно та намагався зникнути з місця події. На даний час встановлено, що він скоював крадіжки шляхом пошкодження металоконструкцій в місті Кременчуці. В подальшому проникав до магазинів, в основному брав з даних магазинів тільки грошові кошти.
Сам затриманий раніше потрапляв у поле зору правоохоронців, відбував покарання за скоєння крадіжок і навіть перебував у розшуку в інших областях України.
На даний час за фактом розпочато кримінальне провадження статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою. Це крадіжка. Чоловікові загрожує позбавлення волі від трьох до шести років.
Сьогодні у Кременчуцькій міській раді відбулася обласна конференція на тему налагодження співпраці у сфері покращення адміністративних послуг між представниками органів місцевого самоврядування та вивчення кращих практик Полтавської області. Відкрив конференцію міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Конференцію організували з метою розвитку співпраці між центрами надання адміністративних послуг, вивчення досвіду, удосконалення системи та підвищення якості надання послуг громадянам. Учасниками заходу стали представники п'ятнадцяти адміністративних одиниць Полтавської області. Привітав зібрання міський голова Кременчука Віталій Малецький. Він, зокрема, визначив стратегічні завдання, які необхідно виконувати на місцях на шляху надання різних видів адміністративних послуг. Керівник міста наголосив, що головне, щоб кожен громадянин мав змогу отримати абсолютно доступні, максимально дешеві, безкоштовні, а також якісні послуги.
Людина має прийти туди і зрозуміти, що там відбувається відразу. Тобто це має бути ресепшн європейського рівня, на якому є адміністратор, є хлопець, дівчина, які розкажуть: добрий день, що вам потрібно, чому можу я вам допомогти і таке інше. Це далі зрозуміла система логістики, щоб людина могла перейти в необхідне приміщення швидко, без черги, без стукання або відкривання тих чи інших дверей. Це зрозуміла система, скажімо, запису в чергу або інформування про можливі послуги, які надаються, або вибору, скажімо, місця, де, де ці послуги надаються.
Розповів міський голова і про плани у розбудові ЦНАПу, про те, що планується вже на початку дві тисячі шістнадцятого року відкрити філіал на правобережжі у Крюківському районі міста.
Там буде створений новий ЦНАП. Зараз Тетяна Володимирівна займається тим, що він в тестовому режимі почав працювати четвертого січня, і десь, ну, я думаю, в середині січня ми його вже відкриємо, наповну запустимо для того, щоб люди могли на правобережній частині не їхати задля оформлення якихось документів сюди, в центр, до нашого приміщення виконкому.
Керуючий справами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Руслан Шаповалов і начальник ЦНАПу у місті Кременчуці Тетяна Печериця провели екскурс і презентацію роботи Центру адміністративних послуг. Розповіли про досягнення працівників центру, а також про завдання, які будуть вирішуватися найближчим часом. Окремо зупинилися на ноу-хау кременчужан, зокрема на унікальній електронній черзі.
Она сделана таким образом, что э, все вопросы разбиты на несколько групп. И чем она уникальна? Тем, что человек может записаться не только на какую-то дату, а и на время, которое ему будет удобно. И здесь же распечатывается талон. Вот смотрите наши талоны. На них есть не только номер, но и дата, и время.
Наразі кременчуцькими адміністраторами надається сто шістдесят адміністративних і неадміністративних послуг, деякі з них можна отримати в онлайн-режимі. Завдання найближчої перспективи – створити умови для отримання якомога ширшого кола послуг через інтернет-мережу.
Днями у Верховній Раді відбулись комітетські слухання в парламентському комітеті з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму. В заході взяли участь народні депутати, представники органів місцевого самоврядування та громадськість. Кременчук на слуханнях представляли профільні віце-мери Ольга Усанова та Руслан Проценко. Що обговорювалось, знають наші журналісти.
На комітетських слуханнях обговорювалась концепція подальшого розвитку молодіжної політики в Україні, такий собі стратегічний план, який передбачає державне фінансування громадських ініціатив.
Будуть надаватися пріоритети саме національно-патріотично спрямованим проєктам і не тільки всеукраїнським громадським організаціям, як це було раніше, а і організаціям, зареєстрованим на місцях місцевого та регіонального рівня.
У Кременчуці маємо налагоджену співпрацю між громадськими молодіжними організаціями і владою міста. Прикладом є діяльність молодіжного парламенту та комітету молодіжних організацій. Загалом на слуханнях пріоритетом визначили патріотичне виховання молоді. Пропонується популяризація національно-патріотичних ігор, таких як «Джура» і «Сокіл». Вони спрямовані зміцнювати у молодих людей віру в Україну, фізично розвивати і гартувати характер. Що стосується патріотизму кременчуцької молоді, на слуханнях Полтавщину відзначили як одну з передових областей, де молодь відгукується на повістки із військкоматів і йде захищати державу.
Я хочу назвати ті області, де була максимальна явка на призовні комісії. Це є Полтавська область, Запорізька, Житомирська, Кіровоградська і Волинська.
Ще одна новація – це підготовка тренерів, які б готували педагогів впроваджувати національне патріотичне виховання.
Національний інститут проблем виховання цього року, у дві тисячі п'ятнадцятому році, апробував програму підготовки тренерів, які самі будуть спроможні готувати педагогів, що працюватимуть в напрямку національно-патріотичного виховання, і впроваджуватимуть таку цілісну програму на рівні загальноосвітніх навчальних закладів, позашкільних навчальних закладів. Вони сподіваються на те, що у шістнадцятому році цей пул тренерів буде підготовлений і з дві тисячі сімнадцятого року він уже в повну силу розпочне свою роботу.
Новорічні свята наближаються, тому дорослі наразі активно зайняті пошуками бажаної іграшки для свого чада. Якою має бути іграшка, аби вона подарувала радість дитині та принесла їй користь? Сьогодні дізнавались наші кореспонденти.
Напередодні новорічних свят помічники Діда Мороза виконують відповідальну місію, а саме купують подарунки для своїх дітлахів.
Внук заказал ракету.
Дочка заказала, написала письмо святому Николаю, положила его, спрятала под подушечку и ждет, что Николай подарит ей куклу Барби.
Дехто із батьків обирає іграшку на власний смак.
Ищу мотокросс, например. Ну, там э, интересная игра такая, классная. Я просто в нее сам играл, вот я ищу ребенка.
Психологи радять не покладатись на особисті вподобання, адже досить часто смаки дітей і дорослих відрізняються.
Батьки часто купують дітям іграшки, якими вони самі б гралися з великим задоволенням. І не завжди ці іграшки подобаються власне дітям.
Тому важливо, ну, написати листа Діду Морозу, написати листа Святому Миколаю і зрозуміти хоча б приблизно, що хоче дитина.
Якщо малеча ще не визначилася з бажаним дарунком, то дорослим слід орієнтуватись на вік та стать дитини.
Как правило, мы советуем игрушку, например, э, по воз- по возрастной категории. То есть даже на вот такой вот. Смотрите, видите, и знак стоит. Это считается, что от нуля до трёх. Вот э, нельзя эта игрушка. Ну, как бы, и сам производитель указывает тоже возраст, желательно от какого.
Також слід звернути увагу на улюблені мультики та кінофільми малечі, адже наразі дуже популярні іграшки герої з мультсеріалів.
Берут хорошо конструкторы. Сейчас, как знаете, вот сегодня выходит э, фильм «Звездные войны», премьера состоялась во всем мире. Для девочек э, в возрасте примерно от четырёх лет популярна такая игрушка. Она музыкальная, светится, если нажмете ей на ножку вот сюда. Вот такая. Это по мультику My Little Pony.
Іграшки в першу чергу мають бути безпечними для малечі, тому перед покупкою фахівці рекомендують переконати, що товар якісний і не загрожує здоров'ю дитини.
Якщо це зовсім маленька дитинка до трьох років, там не повинно бути маленьких детальок, детальки, які відриваються, які дитинка може вдихнути або проковтнути, або засунути собі е, вушко в носик. Про це повинні батьки обов'язково пам'ятати. Іграшка повинна бути безпечна.
При виборі ляльки чи машинки звертайте увагу на матеріал і деталі, з яких вони зроблені.
Это Польша производитель. Тут, видите, тут он э, сам по себе самолетик, допустим, либо машинка, э, идет э, по качеству плотный пластик, то есть он не хрупкий. И тут идут, допустим, вот металлические крепления, видите, как бы это идет, ну, говорит о том, что действительно машинка, либо будь то самолетик, идет качество у него хорошее. Ну, а менее качественное, допустим, сейчас, ну вот, э, ну вот такая вот машинка, например. Как бы это идет пластик с металлом, но все равно это будет хру- хрупше, допустим, нам, намного, чем. Либо вот, смотрите, машинка тоже. Вроде бы как пластик тоже не- как бы он неплохой, я не могу сказать, что это как бы качество, но все равно, конечно, Польша есть Польша, это м, от Китая отличается.
Якими новомодними та якісними не були б іграшки, дорослі не повинні забувати, що найголовніше – це батьківська увага і турбота, наголошують психологи. Дуже важливо, аби мами і тата також брали участь в дитячих іграх. Тільки у такому випадку іграшки розвиватимуть дитину і подарують їй справжнє щастя.
Святий Миколай вже завітав до Кременчука. Першими вітання приймали вихованці спеціальної школи-інтернату та діти з прийомних родин. Про атмосферу улюбленого свята дітвори в наступному сюжеті.
Вихованці спеціальної школи-інтернату сьогодні приймали у себе поважних гостей та Святого Миколая. Гостинно всіх привітала Тамара Тиха.
Не тільки діти, а й ми, дорослі, завжди чекаємо це свято. Ми думаємо про те, Що в цей день Святий Миколай близький до нас, як ніколи, і чує все, що ми хочемо, і бачить всі наші мрії.
До улюбленого свята діти ретельно підготувалися. Дивоказкою на сучасний лад у власному виконанні із залученням педагогів-артистів здивували всіх присутніх. Такою чуттєвою родинною атмосферою була наповнена вся святкова зала. А дітвора у всій красі продемонструвала неперевершений блиск свого таланту.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей.
Від імені міського голови всіх привітала зі святом віцемер Ольга Усанова.
І я впевнена, що всі діти, які навчаються у цій школі і присутні в цьому залі, отримають від Святого Миколая тільки подаруночки. А оті різочки, про які говорять, ви ніколи не побачите, тому що ви чемні і слухняні.
Колектив школи-інтернату від міської влади отримав до свята кольоровий ксерокс-принтер. Від інших дорослих друзів інтернату дітям подарували персональні гостинці. Тож не дивно, що малята з таким нетерпінням чекають Святого Миколая та заслужені подарунки.
У цей день е, всі діти закажуть собі подарунки, а Святий Миколай його подарунку приносить. Я хочу заказати собі Лего.
Я знаю про Миколая, що він добрий, дітям, які хорошо слухаються, приносить подарки, ласощі.
А що ти заказав Святому Николаю?
Машинку на пульту.
А я заказала, щоб на землі був мир. Я не хочу, щоб була війна.
Сьогодні бажані подарунки від міської влади отримали і маленькі кременчужани, які потребують особливої соціальної підтримки. У чотири родини, де виховуються прийомні та всиновлені діти, завітала заступник міського голови Ольга Усанова.
Мы хотим поздравить тебя с праздником, передать тебе вот такие подарки. Хорошего Нового года. Приходите на наши мероприятия, будем рады видеть.
Всього у Кременчуці дев'ять прийомних родин, і міська влада постійно опікується такими сім'ями.
Це від Святого Миколая, ну і від міської влади, і привіт від міського голови Віталія Малецького. Ти ж його пам'ятаєш? Да. Ми минулого року вдвох приїжджали.
Вдячний хлопчик заграв для гостей. Малюки отримали розвиваючі ігри, м'які іграшки, набори для творчості, книжки, сучасні девайси.
Добре себе поводили? Да. Да? А мама що скаже?
Ну, всяке буває.
Добре? Чи всяке буває, да?
Всяке буває, да.
Ну, ви знаєте, да, що Миколай слухняним діткам готує подарунки, а не слухняним різочки, да? То, мабуть, треба так у себе вести, щоб різочок не було, а подарунки ми вже вам привезли. І хочемо вам вручити.
Подарунки подобаються?
Да. Да. Це подобається самоліт. Я мечтав.
А що тобі найбільше сподобалось?
Білочка.
У родині Пасько всі четверо впевнені, що дари до свята заслужили.
За добрі оцінки.
А ще за що?
За послуханість. За те, що допомагаємо по дому, вбираємо, слухаємося.
Матуся підтверджує, і сини, і доньки слухняні, до того ж ще й талановиті.
Це старша доця наша на кожуху в дом юнацької творчості вона робить. Це всі її теж кож, кож, схожі роботи. Анжелка у нас ходить на ліплення, Артем у нас і Анжела ще на гітару ходять.
Навіть святкову мелодію вивчили на баяні, тож отримали бажане – електронні книжки та телефон.
Це електронна книжка.
Спасибо.
Сюди можна багато-багато книжок скачати з інтернету і потім читати.
Як бачимо, мрії дітей здійснюються, і в тому числі завдяки небайдужим дорослим.
двадцятитрьохрічний кременчужанин Олексій Яременко створив програму «Екорайт Кременчук», що допоможе дізнатися, в якій точці міста знаходиться потрібний тролейбус. Детальніше у наступному сюжеті.
Ми витрачаємо багато часу на очікування міського транспорту. Здається, особливо довго ми чекаємо, коли ми поспішаємо. Кременчужанин Олексій Яременко розробив програму «Екорайт Кременчук», яка допоможе зекономити час та дізнатися, через скільки буде потрібний саме вам тролейбус.
Мы ждали долго троллейбуса на остановке и решили, что было бы удобнее знать, когда он прибудет на данную остановку. И для этого мы создали это приложение, чтобы кременчужанам было удобнее ориентироваться во времени прибытия троллейбусов. Пользователь выбирает точку отправки и точку назначения, то есть он выбирает свой маршрут следования, и после этого ему выводится информация о том, через сколько, через сколько времени прибудет троллейбус на данную остановку. Также в нашем приложении есть функция автоматического нахождения остановки. Если у пользователя включен джи пи эс на телефоне или на, ну, на девайсе, тогда он может э, нажать кнопку соответствующую, и автоматически в пункт отправки будет записана ближайшая остановка.
Я вирішив перевірити програму особисто. Ми знаходимося на зупинці Красіна, і нам потрібно дістатися до зупинки Ринок. Отримуємо результат. Через дві хвилини буде потрібен нам тролейбус. Давайте почекаємо.
Все чітко, з графіком. Програма працює, сідаємо.
Дійсно, зрозуміло, що користуватися програмою буде здебільшого молодь.
Як довго ви чекаєте на тролейбус, якщо їздите?
Да я не знаю, ну по-разному. Там, не знаю, двадцать минут, десять минут.
Ну, минут пятнадцать-десять.
пять-десять минут.
Розробник програми наголошує, що в майбутньому оновленні з'явиться ще багато цікавого і корисного, а кременчужанам слід пам'ятати важливу істину. Середня людина стурбована тим, як би вбити час, людина ж талановита прагне його зекономити.
Завтра впродовж дня синоптики прогнозують хмарну погоду. Вночі стовпчик термометра сягне позначки мінус два, вдень плюс три. На сьогодні час нашого ефіру вичерпано. Дякую, що ви дивитесь нас, і на все добре.